А я вітаю найкращих на каналі акційного блогера, і у нас Аврора. Багато знижок бачу, багато акційних товарів і також з вами пошукаємо новинки. Хочу подякувати за коментарі, величезне вам спасибі. Усі акції діють по сьоме до сьомого, по сьоме, сьоме також включно вересня. Зі знижкою Jacobs Gold сімдесят п'ять грамів, сто тридцять чотири гривні. Я знаю, що в мене на каналі є а, глядачі, які п'ють Якобс, ну, каву без кофеїну. Ось такий Якобс Монарх без кофеїну шістдесят грамів. Зараз також він в акційній ціні, можна придбати за сто тридцять чотири гривні. Бачили новинку? Кава смажена мелена Якобс зі смаком лісового горіху. двісті п'ятдесят грамів, показую вам як новинку. Її ціна зараз двісті тридцять дев'ять гривень. Якщо я не помиляюсь, це просто змінили пакування на чорну карту Gold. Ось так вона раніше виглядала. Це старий дизайн. І тепер буде ось в такому новому дизайні. п'ятдесят грамів. Зараз давайте подивимось ціну. сімдесят дев'ять гривень. Акційна ціна. Ціну знижено на зелений чай, дивіться. Ріц Бартон, тут дев'яносто грамів, зараз лише двадцять дев'ять гривень. Купіть обов'язково, придбайте, хто полюбляє розсипний зелений. Дуже хороша ціна. Знижену ціну на чай чорний Честер. Тут вісімдесят грамів. О, є ще й зелений. Чорний та зелений по шістдесят чотири гривні будь-який. Якщо ви п'єте багато чаю, як я, дивіться, зараз Мономах, Кенія, чорний чай, сто пакетів можна придбати зі знижкою і у подарунок отримати ще ложку. Ціна зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень. Чай чорний з бергамотом, три слона, двадцять п'ять пакетів, двадцять дев'ять гривень. Чай фруктовий сонет, двадцять пакетів, є різні смаки, дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою олія а, соняшникова рафінована, Олді торгова марка, і зараз вона по п'ятдесят чотири гривні, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою можна придбати ось такі ріжки вафельні з начинкою фундука. Тут десять штучок, а вага яка сто грамів, дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою цукерки, точніше маршмеллоу, єдинорожки. <laughs> Це, я правильно зрозумів, це те, що вийшло з єдинорожка. А маршмеллоу за двадцять дві гривні п'ятдесят шість грамів.
Дивіться, які цікаві кульки я знайшов. А, а, з фісташковою начинкою, з кокосовою посипкою. Зараз подивимось ціну. Треба буде спробувати. Взагалі треба подивитися, що нового, і зробити огляд а, з продуктів із магазину Аврора. п'ятнадцять гривень. Ще якась новинка, також, мабуть, з начинкою фісташки. Тільки тут вага трішки буде менша. А штрих-код де? Так, двадцять чотири гривні цукерки вафельні з фісташкою, начинка двадцять сім грамів. Хочу вам показати ось таку новинку. Це така таця, да? Тарілка. Пластикова тарілка. Дивіться, така новинка. Я догадав, це таця. Ну, можна як і використовувати тацю, правда. Добре, хай буде пластикова тарілка. Показую як новинку, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Я ще в чорному, але я не бачу, тільки в білому бачу. Так, ну що, дівчата, зараз буде похолодання, да? Іде свя... <laughs> свято, іде свято осені. А, іде осінь до нас, і дивіться, що привезли. Якщо не хочете вдягати головні убори, є ось такі баклажанові довгі парики і є трішки інакші чорні парики. Зараз просканую ціну, скажу вам, але це взагалі мене Аврора сьогодні здивувала. І лише двісті двадцять дев'ять гривень, це безкоштовно. Якщо вам подобались оці подушки з лимонами, зараз можна їх взяти зі знижкою за сто сімнадцять гривень. А, ну, зараз я дивився в іншому магазині, а, чохли на декоративні подушки дорожчі, ніж сама подушка, так що зверніть увагу також. Кухонний рушник також із принтом лимонів, сорок дев'ять гривень. Ще один рушничок на кухню, розмір сорок на шістдесят, принт лимони за ціною сорок чотири гривні. І навіть є фартух, дивіться, фартух кухонний із принтом лимони. Ціна, зараз скажу, цієї штучки сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий термос на сімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною двісті дев'ятнадцять гривень. Так, такий також металевий, тільки тут вже на чотириста шістдесят мілілітрів. А, також зі знижкою він сто шістдесят чотири гривні. В акції ось такий пластиковий глечик і всередині чотири стакани пластикові. Глечик має кришку та має носик в двох кольорах. Трошки світліше ще є, ніж сам цей колір. сто сорок дев'ять гривень зараз в акції. Ось два кольори. А ну давайте перевіримо ціну, бо я щось не зрозумів. Тут чотири цінника стоїть на оцей товар. сто дев'ятнадцять гривень. Бачите, сто дев'ятнадцять гривень набір. А тут стоїть сто сорок дев'ять, зараз вони ще дешевше. Цей набір ви всі знаєте, він дуже часто в магазині Аврора. Три стаканчики, три ось таких чашки і сам а, термос за ціною двісті сорок дев'ять гривень.
Ціну знижено на ось таку ємність для заморозки продуктів з кришкою на літр чотириста об'єм п'ятдесят дев'ять гривень. Ціну знижено на ось такий чайник, написано, що сучасний дизайн. А має свисток на дві з половиною літри, можна використовувати для різних типів плит, і ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Ціна знижена на ось такі чайники, подібні як оцей, триста сорок п'ять гривень акційна ціна. Глечик для напоїв, зараз відкриємо, подивимось. А, так, скляною кришкою на один літр сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, ви зрозуміли, глечик для холодних напоїв, бамбукова кришка. І ось такий маленький, ну, як сказати, стаканчик, ємність для напоїв, теж скляний, бамбукова кришка, а тут ще скляна трубочка. Зараз зі знижкою вісімдесят чотири гривні і також продається а, у коробочках. А, чайник для заварювання на триста п'ятдесят мілілітрів, це оцей French Press, називають його, сто тридцять чотири гривні зараз зі знижкою. Дуже хотів оцю банку для огірочків, для оливок, для грибочків, але передумав. Хотів, хотів, може ще не дозрів. Так, а де штрих-код? Не бачу штрих-кода. Зараз вона в акції сто тридцять дев'ять гривень на один літр. Ви всі знаєте, що це за баночка, не буду розповідати. Набір посуду для пікніка зараз в акції на чотири персони. Є навіть ще дощечка. Зараз сто двадцять дев'ять гривень. Так, але це новинка, не було. Дивіться, ось такий пластиковий глечик з кришкою, з ручкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і шість стаканчиків. Зараз ця новинка зі знижкою і ціна сто двадцять дев'ять гривень, сім предметів. Кольори в асортименті. Зі знижкою ємність для напоїв в холодильник. Зробили напій і поставили. Ну, це для холодних напоїв, але, можливо, комусь потрібно буде зараз в акції сто шістдесят дев'ять гривень на чотири з половиною літри. Ось такий невеличкий бокс а, з кришкою, з двома ручками, зараз зі знижкою по сімнадцять гривень на шістсот мілілітрів. Соковитискач ось такий пластиковий ручний, зараз в акції сімдесят сім гривень. Для прикорму маленьких Ніблер тридцять чотири гривні в акції. Ось такі виделки для малечі по двадцять дві гривні дитячі.
Новинка, привезли ось такі пластикові салатнички порційні. Зараз скажу ціну. Ціна двадцять дев'ять гривень на п'ятсот мілілітрів. Зі знижкою ось такі пляшки. Вона має ремінець, можна на плече через голову. Такий великий, має трубочку, герметична кришка, є ще пластикова ручка. І я бачив дівчаток, школярочок, ходять вже з такими <laughs> баночками в місті. сто дев'ять гривень. Є різні кольори. За вісімдесят вісім гривень можна придбати ось такий стакан пластиковий а, з кришкою та з трубочкою. Бачите, ніби ефект такого а, льоду, да? Чи розбитого скла. <clears throat> Також є різні кольори. А, за ціною зараз вони вісімдесят, скільки? вісімдесят вісім. Зі знижкою ось такі чашки. Здалека вони виглядають, мають вигляд, ніби вони не пластикові, <laughs> але вони пластикові. Ціна такої чашки зараз двадцять сім гривень на чотириста мілілітрів. Ще одні знайшов пластикові ось такі салатники, мисочки, називайте як хочете. Зараз скажу ціну, це також новинка в магазині Аврора. І вони по двадцять дві гривні за, на, на п'ятсот мілілітрів. Ось такі силіконові пляшечки, які складаються, мають трубочку. Також зараз можна взяти зі знижкою. Є багато різних кольорів. І ось такий вигляд вони мають у зложеному стані. дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Зверніть увагу, художня література в Аврорі зараз дуже з хорошими знижками. Є багато різних книжок, все вам не покажу, але надаю інформацію. п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз бюстгальтер силіконовий, накладний, ціна сто сорок дев'ять гривень. За дев'ять гривень можна придбати набір боксів для лінз, в наборі чотири пари. В акції зараз ось ці кошики для малечі в кімнату. Є різні а, звірята, є різні кольори. За ціною сто сімнадцять гривень. З'явилися ось такі великі органайзери для зберігання речей по сто сорок дев'ять гривень. Ну, картинку ви бачили, розкладати не буду. Кому цікаво, ось ще раз, будь ласка, зверніть увагу з перегородкою. Ще знайшов ось такий органайзер, також для зберігання речей сто сорок дев'ять гривень з кришкою. О, а оце шикарна річ. Це щітка для чищення одягу. Я навіть зараз відкрию, покажу вам. А вона у чохлі.
Ось така щіточка для чищення одягу, вона двохстороння. І всередині, бачите, є ще такий матеріал, який збирає всі ворсинки. Тобто ви коли а, впихаєте всередину і витягуєте, а, щітка одразу самоочищається. І зараз скажу ціну цієї новинки. Дуже хороша, мені дійсно сподобалось. Ціна новинки дев'яносто дев'ять гривень. І а, ще подушки, бачу, багато привезли цього разу подушок в магазину Аврора, ну, декоративних. сто сімдесят дев'ять гривень, є різний принт з різними малюнками. І ось такі подушки, також кольори в асортименті, розмір сорок на сорок, вони трішки зараз дешевше, по дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну що ж, дивіться, привезли нові сумочки, ось такі жіночі, на ремінець. Є шлейка. Опа, чуть не впала. Ось такий ремінець, два відділення. Зараз покажу вам кольори і подивимось з вами ціну. двісті сорок дев'ять гривень. Шкіра молодого дермантину. Так, це також новинки, має ремінець, але вона в одному кольорі, схожа на попередню. Під текстуру а, шкіри двісті дев'яносто дев'ять гривень. І оцих також не було, це також новинка, вже трішки більші. Також має ремінець, два відділення. триста сорок дев'ять. До речі, кнопка магнітна, це дуже добре. Новинки, косметички, ось такі несесери, якщо я не, не помиляюсь правильно, так вони називаються. Зараз відкрию, покажу, як всередині, мають ручку і кольори різні. Одне відділення, і дивіться, тут ще можна поскладати різні пензлики, щіточки. сто шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось таке велике крем-мило літрове за тридцять дев'ять гривень. Пінка для а, миття рук малечі, натискаєте зверху і на, а, на ручках з'являється квіточка, досить цікава, триста грамів, триста мілілітрів, сорок дев'ять гривень, є різні аромати. Зі знижкою тверде мило Grand Charm, є різні аромати, тут п'ять шматочків по сімдесят грамів кожний, сорок чотири гривні. Мило Шик тверде також в акції сорок чотири гривні. Тверде крем-мило Шик сто грамів двадцять дві гривні. А зі знижкою тверде мило Б'янка двісті грамів тридцять сім гривень. Парфумовані спрей «Міст для тіла» від Ловіт зі знижкою шістдесят дев'ять гривень сто мілілітрів.
А це якась, зараз продасться, це якась новинка. Сироватка для шкіри обличчя тридцять мілілітрів. Така коробка велика. А чий виробник? Зараз я вам скажу, чий виробник, тому що все написано не по-нашому, не використовується на тваринах. Виробник Молдова. Набір станочок для гоління жіночий десять штук на два леза по сімдесят чотири гривні. Зараз зі знижкою фарба для волосся Мальва за тридцять чотири гривні. Ціна знижена на дитячий шампунь Кряка каченя тридцять сім гривень. Для ослабленого волосся легке ручі розчісування. Ось такий двофазний спрей, це також показую вам як новинку. вісімдесят вісім гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такі гелі для душу невеличкі триста мілілітрів по шістнадцять гривень. Ого, Old Spice подорожчав. Дивіться, чотириста мілілітрів сто сорок чотири гривні. Ну, зі знижкою кава зі Львова еспресо натуральна. А, так, натуральна посмажена та мелена сто п'ятдесят грамів. Зараз можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку розчинну каву. Є багато різних смаків. сімдесят п'ять грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати набір сиропів. Тут п'ять штук, і зараз вони в акції сто сорок гривень. Усі різні. І ще один сироп для особливих моментів. Якщо у вас особливі моменти, можна придбати ті набори. Так, тут написано, бачите, карамель, ваніль, кокос, солона карамель, шоколад. Також зі знижкою сто сорок гривень. За чотирнадцять гривень можна придбати топінг, а, зі смаком полуниці сто сорок грамів. Зі знижкою зараз підставка для яєць на тридцять штук сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така триповерхова. Зі знижкою зараз зубна паста велика сто двадцять п'ять мілілітрів і як ціна ціна лише двадцять дев'ять гривень. Два види на вибір. Зі знижкою зараз ось такий засіб для купання малечі три в одному, три аромати на вибір, п'ятсот мілілітрів, сорок вісім гривень. Шампунь, кондиціонер чоловічий чотириста мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Шик дитяче тверде мило сорок чотири гривні. Станочки для гоління на два леза десять штук, сімдесят чотири гривні. Піна для гоління двісті мілілітрів, Крістал п'ятдесят п'ять гривень. На радіогодинник зараз в Аврорі дуже хороша знижка сімдесят п'ять відсотків, лише дев'яносто дев'ять гривень. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого і вже йду знімати наступне. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!